Сьомий день дев'ятниці. Молимось за здійснення усіх планів, які Бог має за посередництвом Меджугор'я. Послання Богородиці 25 квітня 1992 року. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви. Лише молитвою та постом можна зупинити війну. Тому, дорогі мої дітоньки, моліться і своїм життям засвідчуйте, що ви є моїми і мені належите. Бо сатана хоче в ці похмурі дні звести якнайбільше душ. Тому закликаю вас, вирішіть вибрати Бога, а Він вас захистить і покаже, що маєте робити та якою дорогою маєте йти. Закликаю всіх тих, хто сказав мені так, щоб відновили посвяту моєму Синові Ісусу і Його серцю та мені, щоб вас могли ще сильніше взяти як знаряддя миру у цьому немирному світі. Меджугор'є є знаком для всіх вас та закликом молитися, впроваджувати в життя ці благодаті, які Бог вам дає. Тому, дорогі діти, прийміть зі серйозністю заклик до молитви. Я з вами, і ваші страждання є й моїми стражданнями. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І 7 разів Отче наш, радуйся, Маріє, і слава Отцю. Цю молитву візіонери молилися разом з Богородицею в перший день об'явлення, і відтоді ми на колінах молимось її кожного дня після Святої Меси. Молімося за її наміри і плани миру.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Oče náš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh náš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.
Zdravo Mário, milosti plná, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ty medžu ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätomu.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Kruh náš svakdanji daj nám danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Kruh náš svakdenný daj nám dnes i odpusti nám duge naše, kako i my odpúšťamo dlžnícima našim.
I ne uvedi nás u nápas, Nego izbavi nas od zla. Amen.
Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš.
Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, u vijeke vjekova. Amen.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.
Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с Тобою, благословенна Ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус.
Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen.
Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes.
Kruh naš svakdanji daj nam danas
i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas
od zla. Amen.
Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilna, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tava miesas auglis Jēzus.
Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda,
i u vijeke vjekova.
Amen.
Ойче наш, який єсть на небесах, няхай святиться ім'я Твоє, няхай прийде царство Твоє, няхай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Kruh naš
Svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas
od zla.
Amen. Витай, Мария, повна ласки, Пан з тобою, благословленна ти між жінчинами, і благословленний плод улония Твоєго, Єсус.
Sveta Mario, Majko Božja,
moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Хвала Отцю і Сину, і Духу Святому.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen.
Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje.
Kruh naš svakdanji daj nam danas,
I otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų, ir pagirtas tavo sūnus Jėzus.
Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada
i na času smrti naše. Amen.
Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen.
Kraljice mira,
Moli za nas.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благословімо Господу, Богу подяка.